У Хмельницькому з госпіталю для інвалідів війни зник пацієнт. Йосипу Сарновському 81. Він проходив курс лікування після інсульту. Чоловіка не стало на другий день перебування у медичному закладі.
Вечором ми повечеряли разом. От. І він, покуди я прийшов сюди, він десь вийшов, я не знаю, де він дівся.
Чоловік після інсульту відтак має проблеми із пізнавальними навичками, погано орієнтується у просторі. Медики припускають, чоловік вийшов із лікарні і заблукав, оскільки заклад розташований у лісі.
Було виявлено, що у хворого є розлади, так звані когнітивні розлади, тобто це порушення пізнавальних навичок. І він страждав зниженням пам'яті на протікаючі події, в нього було порушення абстрактне мислення і порушення так званих зорово-просторових навичок.
Медики запевняють, вони постійно контролюють перебування хворих у госпіталі. Як зник пацієнт, не розуміють. Якоїсь спеціалізованої охорони в закладі немає, камер спостереження також.
Коли хворі повертаються, це десь біля 9 годин, в нас всі медсестри перевіряють наявність хворих у відділенні. І десь в 20:45, ну, це в 20:45, тому що я була тоді черговим лікарем, мені сказали, що його нема на місці.
Розшуки, які ми організували своїми силами, силами райвідділу міліції Хмельницького, на жаль, не дали успіху, ми його не змогли знайти.
Собака, який у перший день зміг взяти слід, провів правоохоронців у хащі і далі не пішов. Міліціонери знайшли лише взуття чоловіка.
Щоденно працівниками УМВС та МЧС України в Хмельницькій області за посиленої допомоги громадськості проводиться прочісування прилеглої до госпіталю території, перевіряються навколишні села, дачні масиви.
Рідні пенсіонера проводять власний розшук, цілодобово із собаками прочісують навколишню територію, переживають і просять допомоги у всіх, хто бачив їхнього родича.
Я хочу звернутися до всіх людей, які, може, бачили такого старенького дідуся невисокого роста, 1,58 м, з залисинками. На даний момент він вже може бути дуже виснажений. На ньому футболка така в полосочку горизонтальну, жовта, біла і чорна полоска. А штанці такі тоненькі, як піжамні, фіолетові.
На вигляд чоловікові 80-85 років, середньої статури, волосся сиве, людина хвора на склероз та глухоту, погано орієнтується у часі та просторі. За наявності будь-якої інформації про пенсіонера, правоохоронці і рідні зниклого просять телефонувати за номерами, що на екрані.
Якщо його хтось, може, підібрав з людей, то я прошу просто, поверніть його додому, допоможіть йому, залиште біля себе або відведіть в найближчий відділок міліції.